Вітаю вас, мої любі. Сьогодні працюємо з практикою Хопонапона. Після неї зцілюється душа, очищується розум і відновлюється тіло. Почнімо. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мені, я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені. Я люблю тебе, я дякую тобі.